Лісові пожежі, спека, потужні повені. Вова так посміхається, а я розказую страшилки. Це не повний перелік того, на що чекає на людство, якщо не скоротити шкідливі викиди і рубати ліси такими ж темпами, Вов. Експерти ООН оприлюднили новий звіт про зміни клімату, і він справді лякає. У документі на 4 тисячі сторінок чітко сказано, людство впритул підійшло до точки неповернення. Ще трохи, і ми втратимо контроль над таким явищем, як глобальне потепління.
Справа в тому, що глобальна температура вже піднялася на приблизно 1,1 градуса, ну, тобто більше ніж на 1 градус, а такої концентрації вуглекислого газу в атмосфері не було вже 2 мільйони років. Подальше підвищення може призвести до того, що в деяких місцях люди помиратимуть, просто виходячи на відкрите повітря, стверджують вчені. А Україна, яка розташована на лінії розмежування кліматичних зон, може отримати дуже нестабільну погоду і сильні температурні перепади у різних регіонах.
Так, ну, власне, хочеться дізнатися, до чого мають бути готові українці вже у найближчі десятиліття. Запитаємо це в екологині Євгенії Засядько. Пані Євгенія, вітаємо вас. Вчені кажуть, що через глобальне потепління різноманітні стихійні лиха та на планеті ставатимуть все частішими і будуть більш руйнівними. До чого нам треба, українцям, власне, готуватися в найближчі роки?
Доброго дня. Дійсно, вчені, кліматологи заявляють про такі сценарії, якщо людство не змінює свою практику споживання, ми продовжуємо спалювати викопне паливо, яке викидає парникові гази. Ми продовжуємо споживати продукцію з агросектору тваринного походження, і це якраз таки є основні джерела, які призводять до викидів парникових газів у світі. Це несе загрозу. Насправді в Україні зараз середня температура зростає більше, ніж навіть у Європі, чи глобально по світу. У нас температура швидше зростає, але до якогось моменту вона у нас не так швидко зростала і зараз почала різко зростати, змінюватись.
Слухайте, але ж всі вже багато років знають, чого не треба робити, що погано для екології. Але зараз чи треба вже бити на сполох, і це така критична точка, коли треба це ну дуже швидко закругляти, інакше ну все. Чи ще можна якийсь певний час так пожити, почекати, і колись там вже наші діти, наші внуки будуть це все
Розгрібати, слухай, розгрібати.
розгрібати. Так.
Ну, на жаль, нашим наступним поколінням розгрібати буде досить багато, якщо ми зараз не змінюємо ставлення до того, як ми продовжуємо жити. І дійсно, часу залишилось дуже мало. Маємо лише 10 років для того, аби скоротити свої викиди хоча б на 50% від рівня 2010 року. Це означає, що Україна, наприклад, мала б скоротити свої викиди більше ніж на 70% від рівня 90-го року, бо, наприклад, зараз Україна опублікувала свою кліматичну ціль, Нещодавно, ось 2 тижні тому, національно визначений внесок, документ називається, в якому передбачається, що ми скоротимо свої викиди на 65%. Станом на 2019 рік ми скоротили їх на 63%, тож ми розглядаємо скорочення викидів на 2% за 10 років.
Скажіть, а якщо ми за 10 років не скоротимо до потрібної межі ці викиди, що станеться? На що нас буде очікувати?
Глобально, якщо говорити, що світ не змінюється і Україна, всі продовжують так само розвиватись, то глобальна температура може піднятися на 3-4 градуси. Виходячи з тих заяв, які зробили різні уряди світу, зараз ми рухаємось на плюс 3 градуси до кінця сторіччя, але глобально говорячи, це може стати плюс 4, якщо світ не буде нічого робити. Для України це не
Пані Євгенія, а де-факто, як це, скажімо, буде відображатися на сільському господарстві? Ми зараз вже бачимо чимало посух.
Так, це перше, це сільське господарство дуже сильно постраждає, але насправді у нас збільшиться сезон, коли ми можемо вирощувати продукцію, але, можливо, саме культури нам доведеться змінити, оскільки для деяких культур вона стане непридатною. Наприклад, навіть зараз вже говорять, що картоплю вже не можуть там вирощувати в тих масштабах. В минулому році дуже сильно кукурудза постраждала, і також через спеку сильно культури зернові впали, експорт, а у нас економіка на цьому будується. Ще одним з ризиків є саме підняття рівня моря і океанів. Для України це несе ризик, що майже мільйон гектарів може бути затоплений, 590 населених пунктів може частково або повністю бути затопленим, туди потрапляє вода.
Так, це небезпечно. Це небезпечно. І головне, що ми можемо це змінити.
Так.
Все ще можемо, якщо вчасно зрозуміємо, що робимо помилку.
Дякуємо вам. Це була екологиня Євгенія Засядько. І вона говорила, як українцям пережити оці кліматичні гойдалки. Та я на собі це відчуваю щодня. То сніг сьогодні, завтра повінь, післязавтра дощ, спека.
Але ви чули, які, ну, чесно кажучи, жахливі цифри збільшення температури лишень там на 3-4, так здається, 3-4 градуси і 10 років.
Так, і такі наслідки можуть бути.